Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Президент Литви Гітанас Науседа підтвердив, що Україна отримала дозвіл бити по військових об'єктах у глибині Росії ракетами великої дальності. Про це він написав на своїй сторінці у соцмережі. Науседа зазначив, що цей дозвіл – вирішальний момент України в боротьбі проти Росії. Нагадаю, напередодні світова преса повідомила про дозвіл президента США Джо Байдена, а також дозволи Франції та Британії бити ракетами «ATACMS» і «Storm Shadow» вглиб Росії. Росія розуміє лише мову сили. Так, рішення про дозвіл на застосування Україною ракет далекого радіусу дії «ATACMS» прокоментував заступник міністра національної оборони Польщі Цезарій Томчик. Своєю чергою мер Варшави Рафал Тшасковський, який прагне стати кандидатом у президенти Польщі, зазначив, ракети для України замість дзвінків Путіну є єдиною хорошою відповіддю на атаки на українські міста. Одним із головних пунктів плану перемоги є саме далекобійність для української армії. Про це у своєму зверненні нагадав президент України Володимир Зеленський. Він прокоментував інформацію про дозвіл партнерів бити по Росії далекобійною зброєю.
Сьогодні багато в медіа говорять про те, що ми отримали дозвіл на відповідні дії. Але удари завдають не словами. Такі речі не анонсують. Ракети самі за себе скажуть.
Мова, яку Путін розуміє, а жертва агресії має право захищатися. Так, рішення про дозвіл на застосування Україною ракет далекого радіусу дії «ATACMS» прокоментував міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Відповідний допис він опублікував в соцмережі X. Сікорський підкреслив, таке рішення Байдена – це відповідь на залучення до війни проти України сил Північної Кореї та останню масовану ракетну атаку. Про те, що Росія розуміє лише мову сили, наголосив і заступник міністра національної оборони Польщі Цезарій Томчик. А мер Варшави Рафал Тшасковський, який прагне стати кандидатом у президенти Польщі, своєю чергою зазначив, ракети для України замість дзвінків Путіну є єдиною хорошою відповіддю на атаки на українські міста.